Всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Прості рецепти. Сьогодні мені дуже хочеться поділитися з вами неймовірно швидким і простим у приготуванні рецептом страви з картоплі. А до чого ж вона смачна виходить? Отже, беремо три очищені середні за величиною картоплі, натираємо їх на середній терці. Перекладаємо у велике сито з ємністю, куди буде стікати весь зайвий картопляний сік. Слідом за картоплею беремо дві попередньо очищені цибулини, також натираємо їх на середній терці. І відправляємо слідом до картоплі в сито. Столовою ложкою добре віджимаємо сік при одночасному перемішуванні картоплі та цибулі. Віджаті таким чином картоплю і цибулю перекладаємо в іншу невелику ємність або салатник. Трохи солимо до смаку і все кілька разів перемішуємо. Ось і все. Процес приготування картопляників майже завершено. Здивовані? Так, залишилося зовсім нічого. Беремо пательню, наливаємо трохи рослинної олії і на середньому вогні починаємо смажити картопляники, викладаючи їх столовою ложкою на пательню. Розрівнюємо і надаємо їм бажану форму. Смажимо наші картопляники до утворення рум'яної скоринки з обох боків, обережно перевертаючи їх лопаткою. Ось і все. Хрумкі, смачні картопляники готові. Викладаємо їх на тарілку або блюдо для подачі і терміново кличемо всіх до столу. Обов'язково спробуйте та насолоджуйтесь. А я бажаю вам смачного і до зустрічі у коментарях. Тільки не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. Вже незабаром побачимося.